Ковельську виховну колонію, яка вже не працює, планують продати з аукціону 28 жовтня. Стартова ціна понад 40 мільйонів гривень. Про це розповіла заступниця міністра юстиції України Олена Висоцька на брифінгу в облдержадміністрації. Після засідання журналістам показали приміщення колонії. Загалом, торік в Україні закрили 12 колоній. Чому у цьому переліку Ковельська, Олена Висоцька коментує далі.
Маленьке наповнення, повний штат, повні комунальні витрати – це неефективно. Але коли ми обирали кожного режиму, ми оцінювали, куди люди з цього режиму переїдуть, які вчителі, чи дадуть цим дітям освіту і можливість потім навчатися, працювати і так далі. Які там заходи вживаються по дозвіллю корисному, ну все, що потрібно для неповнолітнього. Державі невигідно закривати якіснішу колонію, щоб потім безкінечно вкладати в ремонти тієї колонії, продовжили якої роботу.
Гроші, які виручать на аукціоні, планують спрямувати на будівництво нових слідчих ізоляторів. У Луцьку будувати такі не планують. До приміщень Ковельської колонії підведена вода, газ та світло, говорить голова регіонального відділення Фонду держмайна України Владислав Калинець.
Тут є можливість побудувати як виробництво, так і великий якийсь хаб. Територія знаходиться близько біля кордону, тут можна різні речі будувати.
Ковельська колонія працювала з 1966 року, була розрахована на 256 ув'язнених. Торік перед закриттям тут утримували 45 неповнолітніх, було 124 працівники, розповів начальник колонії Юрій Філаретов.
Зараз ми знаходимося в спальному приміщенні, в одному із кубриків було 10 чоловік.
Вихованцям давали середню загальну освіту з 5 класу та профтехосвіту за 9 спеціальностями.
Тут проходили уроки фізики, хімії і біології.
Ковельська колонія має на балансі 33 будівлі. Її територія майже 5 гектарів. Зараз приміщення охороняють 26 працівників. Вихованців перевели в Кременчуцьку колонію – єдиний в Україні заклад такого типу для неповнолітніх хлопців. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.